Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк Я, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Renault Megane Scenic 2007 року випуску за ціною 5690 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном, робочим об'ємом 1,9 літра на 130 кінських сил. Так він у нас виглядає. Йдемо до салону. Маємо механічну шестиступеневу коробку передач, доставлену вже магнітолу, старт-стоп, кондиціонер, приладова панель, 201 тисяча кілометрів заявлений пробіг. Помилок по бортовому комп'ютеру ніяких немає. Маємо два підстаканника, підігріви передніх сидінь, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, круїз-контроль, само собою, у нас також присутній. Так, задній ряд, салон текстильний темно-сірого кольору в ідеальному стані. Маємо для задніх пасажирів такі ось столики на сідушечках, дверні карти в ідеалі. Тут у нас весла, стоїть автомобіль на 16 легкосплавних дисках на зимовій гумі. Так виглядає задня частина, присутні парктроники, фаркоп. Нагадую, це у нас європейка. Приганялась вона до нас в Україну у 2022 році. Фактично має всього-навсього одного власника. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких питань та зауважень і знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.